Коротше, всім привіт. Сьогодні будемо грати в отаку гру. Е, пробую. Що здається, що то ненормальна гра. Коротше, зараз щось пошукаємо. Пробуємо то. Скоріше всього, нині будемо грати у кальмара. То щось реал прикольне. Чого лисий? І без своїх причиндалів. Вот челик є. Один. е, Вот тут є челики волоссям. Нічого. Головне, що ми зараз будемо грати весь той час. Пім. Трюм. Пім. Пім. М. Зроблено досить прикольно. Во. Це не видимо, вон толку. Тут во, збоку, бачите, біля стрибка, зверху стрибка. Го. Чого невидимий? М. Куколь. О, зелене світло, червоне світло. То ми всі.
Green light. Red light.
Ку-ку. Та гра нормальна.
Green light. Red light.
Green light. Я біжу скоро. Red light. Green light. Red light. Блін! Я нечайно. У мене рука дернулась. Ну блін. Все спочатку. Я не хочу. Green light. І чо? А, ну клас, мене тепер взагалі на інший сервер закинуло. Супер! То буде довго, але для вас то буде набагато швидше. Бо то буде набагато швидше. Отак. Що у нас тут? Понятно. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Будемо гогогати. Гогогати. Го. Го, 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 го. Го, го, го. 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 Де і моє го? Коротше, го-гогалки нема. Опять. Ну тепер уже реально будемо по-нормальному грати. Гра реально працює. І понятно, що буде, коли ти здохнеш. Дві з половиною хвилини. Так. Green light. Я поки що перший біжу. Red light. Green light. Red light. Green light. Red light. Green light. Yes. Я пройшов на той раз. Red light. Green light. Red light.
Все, давай, скорше. Біжи, біжи. Так, ну тут багато кого поздохали, але головне, що я пройшов. Нарешті. Перший level пройшов. То буде знову довго, тому для вас то буде щелчок. Пана. Пана. Печенька. Що вибрати? Пеники їли, вареники, яники, беники, бамс. Та йо-майо. Можна ще? Як я то вирізати буду? Що за фігня? Не випало найтяжче. Тріскану я зробив. Ух, то було гіпертяжко. Ну, як я вже сказав, для вас то буде просто щелчок. Через те, що я пришвидшив. Піу. Ми знов тут. О, то перетягування канату? Та я вгадав. Сто процентів. Куди ми туди? Блін! Я прокакав нашу команду. Ой. Блін, знов прокакав, ну я підтягував. Блін, що за... Ні, я знов прокакав. М, Та йоу.
Краще робити такі перерви. Але ми виграли. Ми перетягнули канат. Супер. Головне, що ми виграли. Бо з нами був якийсь професіонал. Ну, я вижив, і то головне. Я вже як тут три рівня пройшов. Хіба перший раз граю і один раз помер. Пиу. Ще один level. А чому мене двоє? О, ні. О, ні. М. О, Боже. М. Куди скакати? Блін. Ну, я думаю, на такій ноті вже можна закінчувати. Тому всім па-па. Але ще ні. Якщо не під тим відео набереся двісті лайків під оцим відео, то я не викладу назву. Хоча ви і так її бачили і могли подивитися. Тому